Доброго дня! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. А я хочу вам показати трішечки своїх нав'язаних брелочків. Сьогодні субота, на ярмарок я не пішла, але продовжую створювати красу зі своїх залишків. Є в мене ось такі ось корзинки з маленькими моточками. Вони в мене є різні, є побільше, є поменше, і відволікаючись від своїх великих процесів, від асортименту для ярмарок, я потроху підв'язую ще й брелочки. Брелочки мої були всі продані, в наявності їх лишилося зовсім трішечки, ті, що підв'язала в минулому місяці. І я продовжую їх створювати. Вирішила зняти вам окреме відео. Мені вам є що розказати, показати, тому буду потроху вам показувати свої брелочки і ділитися своїми подіями в житті, своїми враженнями від схем і тому подібне. Зараз я вам показую брелочки, які називаються бджілка. На інстаграмі. В інстаграмі є посилання, є майстер-клас, є дуже багато різних варіантів. Мій варіант також з безкоштовної схемки. Ось такі ось тендітні маленькі бджілки. Я їх в'яжу постійно, не завжди є на них натхнення, тому що тут іграшка потребує трішечки більше зосередженості, тому вони в мене трішки е, ну, рідше їх в'яжу, ніж якісь там брелочки авокадики або морожки, або сердечки, тому ось такий в мене є уловчик із п'яти брелочків бджілки. А до них у компанію я ще підв'язала трішечки брелочків морозива. Є в мене брелочки, які вже з карабінчиками, а є такі, які ще трішечки просто нав'язані. Це вже сиділа з дітками на вулиці, меншенький бігав, гуляв, я його охороняла, бігала за ним і підв'язувала ось таку ось невеличку порцію морозива. Це в мене п'ять ріжочків, ось такі ось вони в мене різнокольорові, знову ж таки, вив'язую залишки і підв'язую ще й асортимент. Морожки користуються в мене попитом, вони йдуть мені і в лотерейку, і на ярмарочну стієчку. Сьогодні, до речі, подивилася інстаграм Валентини. Вона дуже багато в'яже. Валентина, вам великий привіт. Я знаю, ви дивитесь мої відео, ви мене дуже надихаєте і мотивуєте на таку ж активну працю, як і у вас. Дуже люблю за вами спостерігати, дуже люблю ваш асортимент. Вона в'яже іграшок багато, вона постійно в'яже їх, і вона в'яже їх брелочки. Саме брелочки мене цікавлять у Валентини, тому що в неї є такі дві стічки, як у мене, і вони в неї всі повні, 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 повні. На кожній поличці в неї висять, мабуть, по два десятки різних видів, різні-різні. Мені дуже це зацікавило, і я ем, намагаюся її наздогнати. Ну, звісно, тільки-тільки намагаюся. І тим паче вона їх в'яже ще й з тоненького, здається, з... ми в'яжемо з напівбавовни більшість, а вона в'яже з бавовни. І вони в неї менше виходять, і вони виходять іще і складніше, тому що це дуже важко в'язати. Валентина, схиляю свій капелюх перед вами, дуже-дуже мотивуєте ви мене на працю. І е, мотивація стосовно Пікачу. Подивилася я її результати, подивилася, як, як вона в'яже всього по десять, і захотілося мені зв'язати одразу десять брелочків. Тим паче, я вже давно мріяла, дуже давно хотіла собі, і я собі зв'язала одного виду десять штучок одразу за один е, приход, як то кажуть. І в мене вийшло, дивіться, аж ціла колекція пікачушок. десять штучок. десять пікачушок. О, я така вже задоволена, вже нав'язала. І в мене тепер буде, давайте ось так покажу, п'ять ось тут і п'ять ось тут. Як їх показати, буду потрошку розставляти їх, щоб вони всі в кадр влізли. І буде вам тоді видно. А, є така в мене мрія, є така а, ціль нав'язати всіх брелочків хоча б по десять, але не завжди мене терпіння вистачає. Я хоч і люблю по декілька всього одночасно в'язати, але з брелочками не так. Я їх в'яжу під настрій, під відпочинок, десь лежу, відпочиваю, там зв'язала десь морошка, десь вибігла на вулицю на п'ять хвилин, малий бігає, я за ним вибігла, щоб не без діла ходити, я беру собі процес, який підв'язую. Ну, так само і з пікачушками. Нав'язала вушок, нав'язала трішечки там голівоньок, повив'язувала вже, а потім одним махом сіла, це все оформила. десять штучок, задоволена дуже-дуже сильно. Мені результат прям дуже подобається. Хотілося б і всього так по десять нав'язати, але ні. Наступна партія іграшок, це в мене буде вже п'ять штучок. І вони також без карабінчиків, і це постійні мої авокадики, яких я підв'язую. У мене в минулому місяці було декілька вже зв'язано, я декілька продала, було п'ять зв'язано, два вже продала і ніяк не насобираю собі десять штучок, щоб були в наявності. Тому треба їх іще підв'язувати, тим паче в мене корзинка з зеленими залишками дуже-дуже велика. І вона поповнюється, тому що потрібно нав'язувати ще й жабок. Тому авокадики були, авокадики будуть, дуже багато їх треба. А, Що ще? Є в мене одна ще м, цікава пропозиція вам пов'язати на наступному тижні разом з Оксаночкою Недошиткою, нашою українською майстринею, пов'язати в іграшковому бумі весна двадцять двадцять чотири. А, Оксаночки було нещодавно дуже велике горе, вона втратила свою дитину. Ми всі її співчуваємо, тримаємо кулачки, підтримуємо, хто як може. І е, я навіть, якщо чесно, я не сподівалася, що в цьому, у цю пору року вона знайде в собі сили, знайде в собі мужності щось знову в'язати, починати, показувати, знімати. Але вона дуже великий приклад для багатьох. Оксаночка, мені дуже-дуже приємно з тобою спілкуватися, ти наша трудівниця. Я не перестаю тобою захоплюватися, як вперше зайшла до тебе на канал, послухала твоє відео, а ти вже відразу залишилася в моєму серденьку. Ти дуже сильна, ти дуже мужня, ти працьовита, приклад для багатьох. Тримайся, ми разом з тобою, ми чим зможемо, тебе підтримаємо, як і в цьому марафоні. Марафон буде, як завжди, іграшковий бум. В'яжемо іграшки, хто закінчує, хто розпочинає, хто вив'язує повністю, хто знімає відео як тижневі щоденні старти, а хто знімає просто одним звітом. Правил ніяких немає. Посилання на Оксанин канал я обов'язково лишу на, внизу під відео, щоб ви перейшли, також послухали її версію, як вона розказує про умови. І ми починаємо з п'ятнадцятого квітня по двадцять перше, або, можливо, хтось затримається зі звітом. Ми будемо в'язати іграшковий бум весна двадцять двадцять чотири. Я також беру участь, обов'язково беру участь, тому що це мій один із улюблених проєктів. Я обожнюю в'язати в Оксанкиному проєкті, і я беру на цей тиждень. На жаль, ще не вирішила, яку тему. Хочеться мені взяти якусь тему, щоб об'єднати всі іграшки в одну тему, але я ще не вирішила, що це буде. Є в мене варіант, або це будуть якісь новенькі іграшки, не ті, які я вже в'язала колись, просто нова якась схема, можливо, платна, можливо, безплатна. У мене дуже багато є куплених майстер-класів, можливо, щось звідти буду в'язати. Або, можливо, приділю час лялечкам. Я так перебрала свої запаси, переглядала лялечок і зрозуміла, що в мене їх не так уж і багато, тому, можливо, я ще її приділю час лялечкам. Не знаю. Я ще не вирішила, в мене ще час є, ще дві доби, я подумаю і з понеділка, як завжди, буду намагатися знімати щоденні старти. Мені це подобається, буде і вам під що пов'язати, буде і мені мотивація на працю, і буде, будемо підтримувати український YouTube. Хочеться, є такі в мене плани, але ж кажу, не знаю, як це буде відбуватися, який саме, яку саме тему я оберу на цей проєкт. А є в мене ще така думка, що я, мабуть, трішечки переіграю умови. Я буду не випускати щоденно по вечорам, а буду випускати зранку. Саме зранку, тому що я сама себе е, ограничую, не можу згадати слово, як перекладається. Е, ставлю сама собі рамки, мені не хочеться е, гнатися, щоб обов'язково там до восьмої, до дев'ятої години в'язати. Буває таке натхнення нападає і з вечора пов'язати, але в мене останнім часом це дуже-дуже рідко буває, тому не знаю, вийде, не вийде. Буду випускати на ранок і не буду дуже сильно свою родину в часі обмежувати, і сама буду якось рухатись далі, буду якісь мати свої плани вже на наступний день. Тому мої а, плани ви побачите вже з понеділка, як я буду в'язати, що я буду в'язати, і тоді ми вже з вами до цієї теми повернемося. Оксаночці ще раз подяка за те, що вона нас таки збирає, таки знайшла в собі сили і продовжує далі творити, і ми її в цьому будемо підтримувати. Хто ще хоче долучитися, можна це робити в Інстаграмі, в Телеграмі або на Ютубі. Вибирайте, де вам буде зручніше викладати свої роботи. Можливо, хтось хотів якісь недов'язики попідбирати, можливо, комусь навпаки треба підготуватися до ярмарок. Альона, це про тебе. У Альони також вийшло нещодавно відео, дуже цікаве, там, де вона показувала, скільки вона встигла нав'язати іграшок, підготовка до ярмарки. Тому і Альона, вам також я раджу ще прийняти участь в цьому проєкті. Ну, а там дивіться самі. Є в мене ще трішечки готових брелочків, і їх зовсім-зовсім мало, тому давайте вже будемо закінчувати це відео. І так, наговорила. Ось такий ось у мене є новенький мастер-клас «Маленька рибка». Хотіла я таких зв'язати багатенько, спробувала одну схему, переписала її, тому що це схема з YouTube каналу нашої української майстрині. В неї є дуже багато різних брелочки, маленькі іграшки ярмарочні, різних котиків, зайчиків, собачок, дуже багато різних іграшок, тому на неї я також лишу посилання. Це, забула ім'я, по-моєму, Ольга, Ольга Гаркуша, по-моєму, так. Не буду казати, зараз на відео напишу, як вірно, і в неї на каналі є дуже різні варіанти саме брелочків, тому за натхнення можна звернутися до неї. І останній вид брелочків у вигляді трьох штучок, це вже сьогодні дороблювала.
Натхнення на брелочки прийшло вже в день зйомки відео про брелочки. Це ось таких ось три совушки. Три совушки – це майстер-клас безкоштовний від Боти. Бота у нас проживає в Казахстані. Бота, тобі величезний привіт. Ми про тебе пам'ятаємо, ми про тебе думаємо, користуємося твоїми майстер-класами. Дуже не вистачає а, твоїх відео. Вони також заряджали. Я як згадаю, скільки я вже під твої відео перев'язала іграшок. Обожнюю твій канал, тому чекаю з нетерпінням кожного твого відео, як ти випускаєш. Давай трішечки частіше це робити. Ось така в мене купка брелочків підв'язалася. Наче дивишся, наче маловато, і того хотілося б більше, і того хотілося б більше. Але так як їх збираєш у одну купку, вже дивишся, о, вже і асортимент побільше, вже і іграшок побільше. А тому я собою пишаюся, я молодець, окрім іграшок, ще підв'язую брелочки. Ще треба приділити час більшість з них одіти на карабінчики, і якось треба буде вже достати свою поличку для брелочків і подивитися, як вона буде виглядати. Звісно, Валентину я не дожену, дві полочки то взагалі. Валентина, поділіться, як ви це все робите, де ви черпаєте стільки сил на вив'язування маленьких таких запчастиночок. Я обожнюю в'язати, обожнюю знімати і буду продовжувати це робити і далі. Вам кажу величезне дякую за підтримку, за коментарі, за те, що приходите, чекаєте і постійно зі мною на моєму каналі. Для новеньких чекаємо в гості, підписуйтеся, не забувайте, з підпискою цікавіше і натхнення більше, і мотивації для роботи більше. Тому, хто дивиться без підписки, підписуємося і не відписуємося. А кому не подобається, то краще тоді взагалі не заходьте, не черпайте моє натхнення. А я, як завжди, бажаю нам всім мирного неба, міцного здоров'я, шаленого натхнення. В'яжіть, відволікайтеся, не читайте новини, тому що новини, вони дуже сильно псують нашу нервову систему. Один разочок перечитали, пішли, попрацювали, відволіклися, погуляли, а потім можна колись іще разочок зайти почитати. Нехай буде мир, нехай буде скоріша перемога, і я з вами прощаюся до дуже-дуже скорої зустрічі. Бувайте!